Зараз треба дві поставити, і побачимо, що на третій буде. Там, до речі, кейси є за сто штук. Можна буде якось відкрити, якщо захочете. Але чуть пізніше. Не зараз. Зараз нам чуть-чуть ці надо грошики. Але, блін, це капець. Це повний капець. Таке, звісно, побачимо, чи буде подстава, чи ні. Але це таке.